Хоче додому ось така дівчинка, оригінальні лапки має, сердечко і забарвлення дуже нарядна. Мріє гратися, няшитися вдома, а нічого цього немає в притулку. Ось так от сидить, десь сидить. Ніхто її не бачить і, можливо, і не побачить, якщо, можливо, хтось побачить цей допис, історію, і, може, в чиємусь серці відлунає, відлунає почуття жалості до неї, заберуть її додому, щоб вдома берегти, любити, гладити, няшити. А вона подарує вам всю свою найщирішу, найвідданішу коту любов. Хоче гратися, хоче додому, хоче няшитися. Ось така дівчинка. Придивіться, хто зможе щось подарувати краще в її житті, щоб вона більше ніколи не боялася клітку і не знала, що таке зрада.